Вітаю! Сьогодні на каналі в нас огляд книг серії Дружби народів. Це книги авторів, я так розумію, країн СССР, але які написані своїми національними мовами і перекладені на російську. Я не знаю, скільки книг в цій серії. У нас сьогодні на огляді лише 6, і ще будуть інші книги, не серійні, але які теж перекладені там з білоруської, грузинської мови і тому подібне. Почнемо огляд цієї серії книг. Але перед тим нагадаю, що будь-які книги з моїх оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною у вайбері. Контакти вказані в описі каналу. І є під цим відео посилання на Google Диск, де повний перелік всіх книг, які я демонстрував на своєму каналі. Там більше 2000 книг. Тому я думаю, що будь-кому знайдеться з чого вибрати. Починаємо. Фараон Эхнатон. Вже така якась фон вже десь мені траплявся. Можливо, цю серію я вже оглядав. Ну, вибіркові книги. Библиотека дружбы народов, Георгий Гулиа. Издательство «Известия», Москва, 80-й рік. Автор. А з якої це переклад? А переклад не вказано. Може, і цей Гуліа писав російською? Угу. Бо інші книги я зустрічав, що вони перекладні. А тут, бачите, як розказав, розказав і попав. Точніше, не попав. Отже, наклад 250 тисяч примірників, ціна рубль 80. Де б нам тут знайти якусь анотацію? Анотацію, анотацію. Не бачу анотації. А, тут ще є історичні оповідання, окрім того роману історичного. І післяслів'я. Да, анотації нема. Ну, хтось, може, розкаже, про що ця книга, чи знайомий він з нею. От я помилився з перекладами тими. Так. Джалол Икрами. Поверженный. 80-й рік теж. Авторизований перевод з таджикського. Тут вже не прогадав. Є навіть ілюстрації трішки. Ціна рубль 50, наклад 227 тисяч примірників. Післяслів'я і роман, відповідно.
У 80-му році видається 15 книг з цієї серії. Ось весь перелік, кому цікаво. Да. Багато. А в мене всього лише 6. Не те, що за один рік. Далі. Год огненной змеи. Цыден-Жап Жимбиев. До речі, стараюсь не пропускати і в тому списку, де веду літературу, вказувати, якщо книга з якоїсь серії, вказую серія «Бібліотека дружби народу» або просто «Бібліотека дружби народу». І за серією, виходить, можна теж там користуватись пошуком і знайти. Якщо я їх оглядав, ці книги серійні в різних відео, вони там не по порядку десь в списку, то в пошуку вводите «Дружби народів» і знаходите всі книги з цієї серії, які були в мене в оглядах. Год огненной змеи. 80-й рік. Авторизований перевод з бурятського. Так, рубль 90, 227 тисяч наклад. Післяслів'я теж є. А, і ще тут є «Степные дороги». Роман чи оповідання? Ні, не оповідання, роман. Так, ідемо далі. Евгений Пермяк. «Очарование темноты». Теж 80-й рік. Можливо, вона в інші роки не виходила, ця серія. <laughs> Є трошечки ілюстрацій. Ціна 2,40, наклад 228 тисяч. Далі. В чистом поле. Евгений Носов. Повісті, розкази. Тут теж перекладу нема. Тобто Носов писав російською. Так. Зміст. Ну, тут, бачите, оповідання, набір. 228 тисяч, ціна 2,40. І останнє. Це у нас Лазарь Карелін. «Ступени». Роман і повість. 83 рік. Так. Заместитель, теж не бачу перекладачів, щоб це перекладали. От автора. Эту книгу «Пять повестей и роман объединяет один герой, показанный в детстве, юности, в зрелые годы. А там, где этого героя нет, или же он назван другим именем, я прослеживаю варианты его судьбы. Он мог бы прожить и такую жизнь, мог бы стать и таким человеком. Ну, цікавий підхід.
Післяслів'я теж велике. Ось зміст. Наклад 265 тисяч, ціна 2,30. Списку книг за 83 рік вже тут не бачу. Не вказали. Так. А тепер інші несерійні книги, але з авторизованим перекладом з країн СССР, якщо я знов десь не помилився. Василь Быков. «Пойти и не вернуться». Перевел з білоруського автор. Тобто, бачите, є переклад автора, а є авторизований переклад. І там теж, я так розумію, коли перекладач не вказаний, то переклад автора. А є авторизований переклад, але іншими перекладачами. Я, якщо не помиляюсь, був вже читав, це означає, що він типу як погоджений чи що автором. Не пам'ятаю вже. Но піднімав це питання у відео. Известный белорусский писатель, автор многих повестей и сборников рассказов. За повести «Обелиск» и «Дожить до рассвета» писатель удостоен госпремии. В повестях таких, таких, таких продолжает художественно разрабатывать тему войны, героизма, мужества советских людей. Герої, партизани і так далі. Тобто військова тематика, наклад 200 тисяч примірників. Ось зміст. Ось така книжечка. Петрусь Бровка. Когда сливаются реки. Це щось старіше. Авторизований перевод з білоруського. А де тут рік? Не бачу. Штампи. Профессиональный союз работников госторговли и потреб кооперации. Местный комитет межрайзаготбазы облпотребсоюза. 64 рік. Город Хмельницький. А тут що, 63-й штамп чи що? Советский писатель, Москва, 64 року. Роман известного белорусского писателя посвящен одной из важнейших тем нашей современности, теме дружбы народов советской страны. В основу произведения положено реальное событие сооружения сельской межколхозной гидроэлектростанции «Дружба народов» на озере Дрисвяты, в районе, где сходятся границы трех братских республик – Беларуси, Литвы, Латвии. В романе правдиво показаны изменения, которые произошли в жизни трудового крестьянства за годы советской власти, изменения во взаимоотношениях людей, в их психологии, в быту. Автор создал ряд ярких запоминающихся образов наших современников, вдохновенно рассказал о нашем замечательном времени. Ось така книжечка.
Наклад 100 тисяч примірників, ціна 71 копійка. Лидия Арабей. Созвездие большой медведицы. Бачимо щось воєнне. Авторизований перевод з білоруського. Москва, военное издательство, 83 рік. Наклад 65 тисяч примірників, невеликий, ціна рубль 20. Белорусская писательница, знакома русскому читателю по ряду сборников рассказов повестям «Костры метели», «Мне надо ехать», «Стану песней», роман «Искры в пепле». В настоящем романе дается широкая панорама интернациональной борьбы с гитлеровскими оккупантами в Западной Белоруссии. Герои романа – партизаны, подпольщики, простые люди, втянутые в орбиту большой человеческой драмы. Вахтанг Ананян. Пленники Барсова ущелья. Приключенческая повесть. Киев, Радянська школа, 86 рік. Печатається по изданию 56-го року, а це 86-го. Детгиз, Москва. Авторизований перевод з армянського. Ціна рубль 30 або руб 10, в залежності від обкладинки, 200 тисяч примірників. В повести рассказывается о детях, попавших в беду в горах Кавказа. Оказавшись в плену стихии, они мужественно переносят испытания судьбы. Преодолевать трудности, а порой смертельную опасность им помогают дружба, взаимная поддержка и сила духа. Ось так. О, тут ще кольорові такі вставочки є. Ось. З червоними галстуками обов'язково. Куди без них. І остання на сьогодні. Нодар Думбадзе. Я вижу солнце, не бойся, мама. Це два романа чи один? Перевел з грузинського Зураб Ахваледіані. Київ, Радянська школа, 90-й рік. Друкується по виданню збірник сочинений 86-го року, Тбілісі. В книгу вошли два произведения известного грузинского писателя, який помер в 84 році. Роман «Я вижу солнце» 65 року о грузинском мальчике, лишившемся родителей в печально известном 37 году, о его юности, трудной и сложной, но согретой теплом окружающих его людей. Печально известном 37-му, не знаю, що тоді було. Теж, може, напишіть, я то обов'язково згодом, як буду виставляти це відео, загуглю, але, можливо, ви поділитесь інформацією. Бо у нас, знаємо, Голодомор не тоді, війна почалась пізніше, а от в Грузії, бачите, якась трагічна сторінка їхньої історії сталася в 37-му році.
Далі. Роман «Не бойся, мама» 69-го року написаний, герой которого тоже в детстве потерял родителей и, вырастая, старается быть верным сыном родной земли, честным, смелым и благородным, добрым, милосердным. Наклад 200 тисяч примірників, ціна рубль 40. Ось така книжечка. Тут теж наче склеєні сторіночки, що ніхто не читав цю книгу. В гарному стані. На цьому все. Всім дякую за увагу. Звертайтесь, якщо побачили щось для себе цікаве. Пишіть коментарі, завжди радий з вами спілкуватись. Пишіть якісь поради, можливо, щось би хотіли змінити у форматі каналу, щось додати, чогось навпаки не робити. Буду радий поспілкуватись. Бувайте!